Я вас всіх вітаю. Зараз ми з вами знаходимося на будівельному майданчику, де ми виконуємо гідроізоляцію в парку. На вчора ми вже приступили до монтажних робіт, укладали утеплювач. Сьогодні будемо приступати до зварювання ПВХ мембрани. Хочу сказати, що тут 2,5 тисячі квадратів, так що будемо йти такими уступками, розкладати утеплювач і зразу ПВХ мембрану. Це буде така від баластної кровлі, де буде засипатися зверху щебнем. Вона монтується без механічного кріпежа. Ходімо, буду все показувати. Вчора ми розклали такий участок утеплювача. Сьогодні будемо закривати його ПВХ мембраною. Ось там вже хлопці пару рулонів ПВХ мембрани привезли. Включаємо ВОРемат. ВОРематом будемо спаювати мембрану, тому що тут велика площадь, 2,5 тисячі квадратів. Ось так воно зараз виглядає. Так, парапети також утеплюємо. Ось де по периметру парапети утеплюємо. Це текстиль. Кладаємо текстиль і ПВХ-шечку. Будемо працювати. Слідкуйте, буду все показувати. Буде цікаво.